Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про сигналізацію, яка стоїть сигналізація в моєму авто. Але перед цим хотів вам сказати, що переходіть за посиланням під відео на мою сторінку Instagram VoCar Avtoparfum та замовляйте там автопарфуми для свого автомобіля і аромадифузори для дому. Ну і перейдемо до теми. В моїй машині стоїть сигналізація, якщо не помиляюсь, Magnum MH830. І взагалі скажу, що це за сигналізація, скільки вона мене обійшлась, і в принципі відгуки виходить за нею за цих, скажімо так, виходить 5 років. Як я вже виходить, придбав автомобіль, вже пройшло 5 років, і так і я зразу встановлював цю сигналізацію в дилері. Ця сигналізація класна тим, що вона виходить підв'язана зразу, получається, вона працює з ключом оригінальним, виходить, получається, Renault. Тобто немає ніяких ні брілків, нічого. Я думаю, що ви чули, що там є сигналізація, наприклад, там шериф, і це все повна ерунда, то там всякі брілки і так далі і тому подобне. І їх дуже легко можна считати. Я думаю, що ви виходить чули таке, що, допустим, там дуже легко там зламують сигналізація, ще все повна ерунда. Хрінові сигналізації дуже легко зламаються, дуже. Чого? Тому що є виходить прибори, я точно не пам'ятаю, як вони називаються, ну, коротше, які щитують виходить код, який відкриває машину. Тобто, допустим, що це має в виду? Людина стоїть, йде там до машини, відкриває машину з брілка. Не з оригінального ключа, а з брілка сигналізацію відкриває. Недалеко стоїть людина з прибором, який щитує сигнал. Потім, коли людина собі там йде кудись, то друга людина може взяти, піти і відкрити машину, тому що воно виходить щитало. Ключ, то він йде, виходить, оригінальний, і код в цій сигналізації постійно виходить, виходить, змінюється. Тобто немає однакового коду. Ви можете подивитися навіть є відео на Ютубі про сигналізації Magnum, тобто як вони взагалі устроєні, там, тобто це дуже довго іменно розказувати. Що ще класного в цій сигналізації? Це то, що є зразу приложення в телефоні, і ти можеш зараз дивитися, яка виходить плотність тебе акумулятора, які там двері відкриті, чи не відкриті те двері. Тобто, ну, температура в салоні, все ходить, дуже багато показників показує. Також ви можете з телефона машину відкривати, закривати, включати тривогу можете з телефона самого. Я зараз вам покажу, як вообще виглядає саме виходить приложення, і, виходить, ви собі можете виходить, там подивитися. Дуже прикольно, що можна собі там включити тривогу, виключити тривогу, то есть, і виходить, також зразу можна налаштовувати датчики. Датчик нахилу автомобіль, датчик передвіження і так далі. Коротше, дуже багато є датчиків. Тобто, наприклад, як? Якщо, наприклад, я візьму, наприклад, за рейлінг машину, пару раз пошатаю, вона почне пікне раз, пікне два, а вже на третій раз включиться от тривога. Хочу я настроїти, що воно там зразу виходить пищало, можу настроїти зразу в телефоні. Тобто мені не потрібно там до когось їхати і це все виходить зразу робити. Також, в чому велике преимущество цієї сигналізації, що до вас зразу дзвонить. Тобто сигналізація тут зразу йде, виходить, з сім-картою. Ця сигналізація зразу дзвонить до вас. Тобто, наприклад, якщо ви відкриваєте машину, сигналізація дзвонить. Тобто це можна виключити, але в мене воно працює. Тобто я собі його лишив. Тобто, навіть коли я відкриваю машину з ключа, короткий дзвінок мені йде на телефон, що машина виходить відкрита. Якщо мій телефон по зоні досяжності, наприклад, то там вписується ще, наприклад, телефон. Наприклад, має вписаний там телефон дружини і так далі і тому подобне. Наприклад, якщо в мене там телефон розряджений, неважно, То тоді зразу приходить оповіщення дружині. В приложенні можна додати три телефони для того, щоб собі там, якщо щоб могло хоч знати. Також є смс. Також можна зробити запрос, де машина знаходиться, наприклад, ходить по GPS-картах. Я реально задоволений сигналізацією. Які мінуси? Сказати, що прям мінусів якихось ні. Може, два-три рази в мене був глюк. Мені прийшло оповіщення, що спрацював датчик переміщення, хоча автомобіль стояв і нікуди нічого не рухався десь. А це от було в мене от буквально от один раз то, що датчик переміщення, другий раз датчик капота раз виходить спрацював, що ніби відкритий виходить капот. От це от за 5 років три рази якийсь був глюк, скажімо так. От про що я взагалі маю в виду, за те, що сигналізація реально крута. Тобто питань до неї в мене абсолютно ніяких нема. Вона своїх грошей повністю коштує. Вона, виходить, мені обійшлася, якщо не помиляюсь, в 4 тисячі гривень. Іменно виходить в дилері. І також установка мене вроді обійшлася в 3 тисячі гривень. Тобто, це там, тобто, не дуже сильно дешево, да, можна було в якихось там гаражах робити, але я кажу, я тоді купляв новий автомобіль, і я не хотів, щоб, по-перше, в мене виходить з гарантії машина не злетіла, це раз, два. Чому і мені подобається дилер, що є з кого спросити. Якщо щось не так, ти можеш прийти, дати їм прочухана і все. Тобто там все є чітко. А в гаражах бігає, потім щось об'ясняє, розказує, скажуть, що це сам зробив і все. У мене така думка, що краще навіть переплатити ту 1000 гривень, але знати, що хорошо зробили, чим типу зекономити, но, як ми знаємо, скупий платить дважди. Тому основні переваги цієї сигналізації які? Те, що у вас виходить сигналізація в телефоні, тобто ви можете там управляти з телефоном, тобто виходить автомобілем, наприклад, там, закрити машину, відкрити машину, включити тривогу, і так само є блокування там двигуна, це типу воно робить, ніби імітує, виходить, скажімо так, виходить поломку, показує, які двері відкриті автомобілі, там, чи відкриті, чи не відкриті, показує плотність акумулятора. Ви знаєте, наприклад, чи у вас там він розряджений, типу, чи ні, скажімо, навіть акумулятор, показує, яка температура в салоні. Тобто дуже багато є плюсів в цій сигналізації, дуже багато є плюсів. І, скажімо так, відносно ціна виходить адекватна. І ще то, що саме великий плюс, що я дуже не хотів ніякі брілки. Мене роздражали ті всі входи брілки. Тобто, типу, от, воно удобно, просто ключ собі і все. Що ж хотів додати, це те, що її потрібно поповнювати. Тобто, я так і той толком не розібрався. Раніше це було вроді би 40 гривень в місяць. Можна не поповнити, але тоді вам не буде знати ходити сигналізація. Тобто, от, я обично поповню там на 100-200 гривень зразу, і мені там хватає його доволі довго. Тобто, ну так, то в районі 40-50 гривень в місяць сигналізація хоч береться. Тобто, іменно сама бере карточка, щоб вона з вами могла зв'язатися, і щоб ви могли подивитися, наприклад, там, де ваш автомобіль знаходиться і тому подобне. Тому сигналізацію Magnum MH830 я рекомендую. Так, кому це відео було цікаве, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Вам всім бажаю удачі і пока.